чотирнадцятого жовтня відзначають Всесвітній день екологічної освіти. Знання про екологію важливі для вирішення глобальних викликів, таких як зміна клімату та збереження природних ресурсів. Екологічна освіта допомагає сформувати відповідальне ставлення до довкілля. Цей день нагадує про спільну відповідальність за захист планети та необхідність розвитку екологічної свідомості в суспільстві.
Аби підвищити екологічну свідомість та культуру, вже більше тридцяти років саме чотирнадцятого жовтня у світі відзначають День екологічної освіти. Вона спрямована на поліпшення відносин між людиною і природою, підкреслюючи їхню взаємозалежність. Вінниця не один рік розвивається за європейським зеленим курсом, тому містяни вчаться переходити на альтернативні джерела енергії, сортувати сміття та давати друге життя відходам.
Створюються величезні урагани з тайфунами, є наводнення, але люди не усвідомлюють до кінця, наскільки, чому це так відбувається. Насправді більшість цих проблем в сучасному світі відбувається через те, що люди забруднили дуже природу. Це і промислові відходи, і в тому числі побутові відходи. Їх величезна кількість, тому що кожна людина створює один кілограм сміття за добу.
Папір, метал, скло, пластик, органіка. Усі відходи за правилами треба сортувати окремо. Цьому навчають школярів, а для дорослих проводять тренінги про правильне поводження із вторсировиною.
Скло, папір, пластик, метал. Все це вторсировини, які можна переробити, і вони в кожного є вдома. З них можна зробити нові предмети.
Також, аби вінничани розуміли важливість чистоти довкілля, щосезону проводять толоки на різних територіях. Збирають сміття, розчищають галявини та одночасно вивчають вінницьку природу. А місцеві гіди створюють екологічні маршрути. У лісах, парках та заповідниках досліджують місцеву флору та фауну. Також підвищують екологічну освіченість.
В нашому місті є досить великий потенціал і ресурс розвитку саме екологічних стежинок, маршрутів. Перші кроки ми вже зробили в цьому році, започаткувавши літню екологічну школу і в рамках неї промаркувавши першу екологічну стежку, власне, стежку Коцюбинського.
Аби залучити ще більше вінничан та гостей міста до вивчення природи Вінниччини, Офіс туризму розробляє екологічні стежки. Там можна дізнатись більше про рослини та шкоду забруднення для їхнього розвитку. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.